Вітаю! От скажіть, чи доводилося замислюватися, що важливіше у шлюбі – кохання чи все-таки гроші? Це ж вічне питання, правда? Ну от сьогодні ми й поринемо у світ знаменитої п'єси Григорія Квітки-Основ'яненка «Сватання на Гончарівці», бо там саме це питання ключове, навколо нього все й крутиться.
Саме цей вибір, по суті, і є тим двигуном, що рухає весь сюжет. Давайте ж подивимось, як автору вдалося розкрити цю вічну тему через своїх, ну просто неймовірно яскравих і незабуватних персонажів.
В основі сюжету лежить справжнісінька битва двох світів. З одного боку – світ щирого кохання, який представляють Уляна та Олексій, а з іншого – світ розрахунку, де головну, хоч і комічну роль відіграє абсолютно небажаний наречений Стецько.
Тож, хто ж ці люди, що опинилися в самому епіцентрі цього конфлікту? Давайте знайомитися ближче.
І першою у нас іде Уляна, це просто втілення ідеалу української дівчини. Але вона не якась там пасивна красуня, ні, вона сильна, незалежна особистість. Уявіть собі, Уляна сама заробила на своє вбрання, а це багато говорить про її працьовитість. І, звісно, вона рішуче відмовляється бути просто розмінною монетою в шлюбних іграх своєї матері.
Ось ця цитата, вона ж просто чудово показує її рішучість. Уляна готова на все, навіть втекти з коханим, аби тільки уникнути шлюбу без любові. Для неї справжнє щастя – це не багатство, а щирі справжні почуття.
Її коханий Олексій – це приклад справжньої шляхетності духу. І це попри те, що він кріпак. Він чесний, працьовитий і готовий на будь-які жертви заради Уляни. Подумайте тільки, навіть на довгу солдатську службу. А це в ті часи було майже як смертний вирок.
А тепер увага! Зірка нашої комедії – Стецько. Серйозно, це, мабуть, один з найкумедніших персонажів в усій українській літературі. Він настільки наївний і, скажімо так, недалекий, що його в житті цікавлять лише дві речі – що накаже батько і що буде на обід.
Оця фраза – це просто ключ до розуміння всього його характеру. Стецько мріє не про кохання, а про нескінченний обід. І от через цей кумедний образ автор так влучно висміює шлюби за розрахунком, показуючи, наскільки безглуздими вони є.
Батьки Уляни – це, знаєте, такий собі комічний дует. Одарка – владна жінка, яка всіма силами намагається влаштувати доньці щасливе, тобто багате майбутнє. А от Прокіп – її повна протилежність. Це безвольний п'яничка, у якого одна мета в житті – втекти від гніву дружини до шинку.
І от коли вже здається, що все, надії немає, на сцені з'являється справжній герой – Осип Скорик. Цей кмітливий відставний солдат, дядько Олексія, це саме та людина, яка знає, як розплутати найскладніший вузол.
Щоб краще зрозуміти, що ж хотів сказати автор, давайте швиденько розберемося з кількома важливими літературними поняттями.
Отже, по-перше, «Сватання на Гончарівці» – це комедія. Автор змушує нас сміятися з недолугості Стецька або зі сварок батьків Уляни. Але за цим сміхом, як це часто буває, ховаються дуже серйозні роздуми про людські цінності.
А якщо бути точнішими, то це водевіль. Це означає, що персонажі тут не тільки розмовляють, а й часто співають, щоб висловити свої почуття. Ну, згадайте хоча б той кумедний дует Одарки та Прокопа під час їхньої сварки. І ось ми підходимо до самого серця п'єси, до конфлікту. Що ж це за конфлікт? А все просто – це битва. Битва цінностей серця, які представляють Уляна й Олексій, проти цінностей гаманця, що їх уособлюють Одарка та вся родина Кандзюбів. А тепер давайте подивимось, як дії наших героїв крок за кроком ведуть всю цю історію до її щасливого і, що важливо, дуже веселого фіналу. Як бачимо, кожен персонаж тут робить свій внесок у розв'язання конфлікту. Забобоненість Одарки, наприклад, стає її слабким місцем. Наполегливість Уляни не дає їй здатися. Ну а розум Скорика – це вже ключ до перемоги кохання. Все склалося ідеально.
Ну добре, а який же головний висновок можна зробити з п'єси, яку написали на хвилиночку понад півтора століття тому? Невже вона ще актуальна?
«Сватання на Гончарівці» вчить нас одній простій істині. Справжнє багатство у людських стосунках, а кмітливий розум – це набагато сильніший інструмент, ніж гроші. Це, по суті, яскраве свято перемоги кохання над усіма соціальними умовностями. П'єса, звісно, закінчується хеппі-ендом, але залишає нам одне дуже важливе питання для роздумів. А в нашому з вами житті, у сучасному світі, як часто кохання справді перемагає соціальний та фінансовий тиск? Є над чим подумати, чи не так?